Декілька разів я була здивована, коли бачила, що в британських супермаркетах у секції розпродажів продають протерміновані продукти. Ну, типу, так, вони дають знижку, але ж come on, як взагалі таке можливо? Я дивувалась, аж поки мені не пояснили, що в Британії є два різних терміни придатності. Перший називається best before, тобто найкраще вжити до, і означає, що саме до цієї дати смак та загальне враження від продукту будуть саме такими, якими мають бути. Наприклад, булочка буде запашна та м'яка, консерви будуть ідеально смакувати і так далі. Після цього терміну виробник вже не може гарантувати найкращий смак, але продукт все одно буде безпечним для вживання і його можна продавати. Саме на ці товари я і бачила знижку. Інша дата – use by. Така дата означає, що після неї продукт буде небезпечним для вживання. Це всілякі соуси, деякі молочні продукти і так далі. Після цієї дати продукти заборонено продавати і взагалі їх краще не вживати, якщо такі є вдома. Знали про таке?